Що таке матеріальне і духовне? Друзі, і між цим має бути баланс, баланс внутрішнього і баланс зовнішнього. Так, щоб не було перекосу, коли літак летить, в нього мусить бути і праве, і ліве крило, тобто ти мусиш мати і матеріальне, і духовне розвинене. Матеріальне є гарно розвиненим тоді, коли є гарно розвиненим духовне. Тобто ти вчишся, розумієш, багато всього вивчаєш і видаєш якісь продукти, і ти ростеш, і це дає результат матеріальне збагачення. Тобто матеріальне виникає на основі цього духовного. Ось, бачите, сортую я кожну думку на свої місця. Вирішила поекспериментувати таку ідею. Сьогодні записую кожну нову ідею на окремому аркуші для того, щоб сортувати ось це внутрішнє, щоб робити порядок, цю кашу в голові. І я вже дуже гарно в цьому продвинулася, але ще роблю нові способи сортування. Це ідея така у мене по конвертиках.